Піфагор, відомий математик, створив не лише теореми, а й заснував у давній Греції, на півдні Італії, унікальне суспільство, яке можна назвати теократичною громадою. Піфагорійці вірили, що числа є сутністю всього сущого, а математика – це шлях до пізнання божественної гармонії. Вони жили за суворими правилами, що включали спільну власність, вегетаріанство та сувору дисципліну. Їхня громада прагнула керувати містами на засадах математичних і філософських принципів, де правителями були мудреці, тобто самі піфагорійці. Хоча їхній вплив на філософію та математику був величезним, політична модель піфагорійської теократії виявилася нежиттєздатною. Вона була занадто елітарною, закритою та негнучкою для широких мас, що призвело до конфліктів з місцевим населенням і, в підсумку, до їхнього розгрому. Їхня ідея про правління, засноване виключно на математичній гармонії, не знайшла продовження в політичних системах.